Україні для припинення війни потрібні надійні гарантії безпеки, не лише на папері, як це було свого часу з Будапештським меморандумом. Про це заявив президент Володимир Зеленський американському подкастеру українського походження Лексу Фрідману. Глава держави розповів, що після того, як була окупована частина Донбасу і Криму, Україна відправила три рази впродовж кількох років листи всім гарантам безпеки, однак результату це не дало.
Що вони відправили? А те, що було написано в папірці. Консультації. Україна проводить консультації, якщо порушена її територіальну цілісність. І всі повинні бути на консультації. Всі повинні приїхати. Всі повинні зустрітися терміново. Америка, Британія, Росія, Франція, Китай. Чи хтось приїхав, ви запитаєте? Ні. Чи хтось відповів на цю, на ці листи, офіційні листи? Вони всі є зафіксовані у дипломатів. Чи хтось консультації провів? Ні.
Олег Лісний, політолог, долучається до нашого ефіру. Пане Олеже, вітаємо.
Доброго ранку.
З приводу Будапештського меморандуму, насправді і в Вашингтоні говорять, що це були запевнення, ніякі не гарантії безпеки, але ми не будемо займатися критикою тогочасних політиків. Є дуже багато навіть аналітичних статей і документальних фільмів, чому таке рішення було прийнято і хто були зацікавленими в цьому. Давайте поговоримо про майбутні гарантії безпеки, тому що, схоже, навіть Кіт Келлог визнає, що Будапештський меморандум і навіть ті угоди про співпрацю, які в нас зараз є, вони не можуть стати стовідсотковим запобіжником від повторної агресії з боку Росії. І сам Кіт Келлог в одному з інтерв'ю «Голосу Америки» говорив про те, що нам потрібна угода між Україною та Сполученими Штатами, яка буде ратифікована в обох парламентах і яка посилить українську обороноздатність. Чи можемо ми говорити, що в цьому плані позиція не буде змінною і нам потрібно тільки знайти параметри цієї угоди?
Ми повинні розуміти, що це все одно ще проба пера, як кажуть, і вивчення ситуації навколо України, і пошук механізмів забезпечення безпеки України. Те, що це лунає, це вже дуже добре. І Україна має це пушити далі для того, щоб воно не пропало з порядку денного, тому що під час перемовин, яких або дискусій можуть з'явитися інші варіанти, які нам не зовсім будуть подобатись. Але президент наголошує на тому, що Україна має зайти в перемовини сильною, а в результаті перемовин отримати реальні гарантії, в яких мають бути Сполучені Штати в будь-якому випадку. Без них, знову ж, президент наголошує, що ці гарантії будуть недостатніми. Якщо вони будуть двосторонніми, це непогано, тому що ми бачимо, як вони працюють на кейсі Ізраїля, Південної Кореї. Ну, найбільше нам імпонує те, що як захищають Ізраїль в рамках таких угод. Да? Тому ми маємо до цього прагнути, чи вийде в нас це питання, але це те, що може забезпечити нам мир, і ми на це маємо працювати. Інших варіантів у нас не має бути. Тим більше, що е, теж один із елементів, який теж важливий в перспективі, що такі угоди або така угода не має замінити наш вступ до НАТО, тому що НАТО – це дійсно ядерна парасолька і безпека на перспективу. Тому це має йти в комплексі. Якщо ви зараз не запрошуєте нас до НАТО, то дайте нам такі гарантії, що ми до того періоду, коли вступимо, могли бути в безпеці.
Як газ безпосередньо посилює переговорні позиції України і наших партнерів, давайте поговоримо про це далі, але хочу глядачам нагадати, що постачання російського трубопроводного газу до Європи повністю зупинене. Транзит території України не відбувається вже шостий день поспіль, попри заяви окремих європейських політиків про те, що без газу в Росії Європу, з Росії Європу нібито спіткає енергетична криза. Ситуація з енергозабезпеченням в Є С цілком стабільна. Дефіциту газу немає, підземні сховища заповнені на сімдесят відсотків. Різкого стрибка цін на паливо також не відбулося. У Єврокомісії вчергове заявили, що після відмови від російського постачання жодних проблем із забезпеченням Євросоюзу газом не станеться. Єдина країна Є С, яка не згодна з цим висновком, це Словаччина. Прем'єр Роберт Фіцо продовжує вимагати, щоб Україна і далі прокачувала російський газ і навіть погрожує в разі відмови припинити експорт електроенергії до України та скоротити допомогу українським біженцям. Але е, водночас в Словаччині скандал, тому що Фіцо завдяки його відео, в якому він заявляє, що Україна винна в тому, що Словаччина буде замерзати, е, водночас за геотегом його осінт-аналітики вирахували, що він гріється у В'єтнамі і знімає номер за п'ять тисяч доларів, при цьому маючи зарплату за місяць одинадцять тисяч доларів. От тобі висновки ситуації, які можна не робити. Але давайте висновки зробимо, пане Олеже, з транзиту російського газу. Тобто ми можемо говорити загалом, що у нас транзит зменшувався за останні роки російського газу. Частка Росії, головне, на європейському ринку, ті дані, які я маю, вона впала з сорока п'яти відсотків у двадцять першому році до п'ятнадцяти у двадцять третьому році. Ще які втрати ви перерахуєте в зрізі зміцнення наших позицій за рахунок зупинки транзиту газу? Пробачте, що так довго, але я розумію, як ви будете рухатися, щоб ми вас далі не перебивали.
До речі, це історичне рішення насправді, геополітичне рішення. І Україна продемонструвала, що вона не готова сидіти на газовій голці, тому що газова голка – це дуже небезпечно. І Фіцо, який зараз десь, ймовірно, гріється в В'єтнамі, не розуміє одного, що спочатку це дешевий газ, а потім зашморг на шиї. Це українська, Україна точно побачила. І я вважаю, що це один із головних елементів, який ми досягли. Тому що, продемонструвавши, що ми є послідовним партнером, ми ж не вимкнули його просто першого січня, нікого не попередили. Ми дали час підготуватися і своїй, своїм потужностям, і європейським до цього кроку. Ми в такий спосіб робимо дуже серйозну річ, тому що газ, знову ж таки, не тільки політичний, не тільки корупційний інструмент, який впливає на Європу і на наших політиків, до речі, впливав. Це завжди було дешевий газ, це завжди була частина впливу на Російську Федерацію, на Україну. Але і ми ж повинні розуміти, що ці великі кошти йшли тривалий час, навіть під час війни, на закупівлю, на виробництво зброї Російської Федерації. І тут ми у них забрали цей важіль. І наскільки він важливий, ми бачимо, як Росія активувала своїх, вибачте, агентів впливу, таких як Орбан, який, до речі, гріється в Індії, таких як Фіцо, який гріється в В'єтнамі, не дуже думаючи про своїх громадян. Але вони просто билися як начебто за своє. Тому ми бачимо, що це навіть такий крок відчаю для Російської Федерації. Вони всіляко намагалися продовжити цю частину. Тим більше руйнується «Газпром». А «Газпром», на секундочку, це фактично кишеня Путіна. І Україна просто цю кишеню взяла і зробила в ній велику дірку. І тепер хай Путін дивиться своїми нащадками на решту своїх активів, які теж свого часу потраплять під санкції і перестануть приносити йому гроші.
Лунає красиво, але хочеться, звичайно, дожити до того часу, коли ми побачимо, як кишеня буде повністю порожня. Хоча наразі це, звичайно, не так, хоча кишеня порожніє. Олег Лісний, політолог, був з нами на прямому зв'язку.